То вся економіка залежить від кількості людей, яка знаходиться в країні. Плюс таки, чим більше людей в країні, тим ви більше розпространяєте, не знаю, як це по-українськи буде, розпространяєте свої цінності, свою мову, свою культуру. Тому що я дивився статистику, що українська мова там 0,1% тільки всього населення світу розмовляє нею. Русским языком 0,12 чи 12, я вже точно цифри не помню. Ну, смысл не в тому, смысл в тому, що можна розвивати, якщо розуміти, як це робити. А якщо не розуміти, то, звісно, що є куча причин, щоб це не робити. Я тільки за те, щоб людина могла собі спокійно жити, спокійно розвиватися, розвиватися в своєму розумінні, дійти до точки процвітання, прозріння. Дійти до точки прозріння, щоб розуміти, що, де, як і навіщо. Буває моменти в житті, коли ти десь доходиш до цього моменту, що тобі чуть більше відкривається. Потім ти не можеш правильно сформулювати, щоб пояснити, а потім ти розумієш, що більшості людей твої пояснення зовсім не потрібні. Їм потрібно зовсім щось друге, ну точно не твої пояснення. Тому зараз ми розмовляємо про економіку. То економіка залежить від людей. Саме більшість всього, що можливо, все залежить від людей. Тільки люди можуть щось робити, щось крутити, щось вертіти. Хоча зараз в час, коли роботи, ну, Мерседесик хороший, дедушка погнал. Час, коли роботи нас заполонили і збираються правити світом, то ми відходимо як вид. Десь я читав статтю, чи хтось з знайомих говорив, вже це точно не згадаю. Говорять, що людство це, можливо, це перехідна ланка для создания небіологічного существа. Так як раніше були перехідні ланки, це австралопітек, Пітекантроп, Homo sapiens, то, можливо, ми перехідна ланка, можливо, ми не вінець творіння, як ми собі думаємо. І кожного разу, як ми завантажуємо відео, дивимося відео, ми тільки даємо більше розвитку для самого искусственного інтелекту. Даже якщо ми не завантажуємо, даже якщо ми просто розмовляємо зі своєю дитиною, навіть самі з собою, і якщо знаходяться рядом з нами електроприбори, котрі вже з новіших цих розумні часи, телефони, смартфони, телевізори, магнітофони та все що завгодно, навіть в машині, коли ми розмовляємо. Все це вже йде в сеть. Ми вже всі в сети. Тому не знаю. Можливо, і так, можливо, і ні. Ну, розмова не о том, розмова економіки. Як нам зробити так, щоб економіка страны була на вищому рівні. Наприклад, ми беремо монету, любу монету, і печатаємо в Нацбанку, печатаємо їх лімітовану версію, там, допустим, 30 тисяч. 30 тисяч монет печатаем. Из цих 30 тысяч мы ложим себе 20 тысяч в отдельное место и просто их потом перерабатываем. И делаем типа осталось 10 тысяч последние. Мы потратили на саму печать где-то там, допустим, 2 гривны, а продаємо їх по 100. Но когда їх стає менше, люди самі їх починають продавати между собой, между колекціонерами, между нумізматами. І вони піднімаються із сотні вже до полтори сотні. Я вже продаю по полтори сотні, ті, що в мене осталося. І коли вони ж доростають, я бачу там все монети, які по 3, по 4 тисячі, їх випустило 10 тисяч, а вони зараз по 3, по 4 тисячі стоять. Я от так як чуть-чуть нумізмат, колекціонер, то для мене це теж дуже дивно. Коли тільки випущена монета і вона зразу набирає таких обертів, то я розумію, що вони повинні падати оберти, а не так со старту. Кожна монета стоїть з часом, а не сразу тільки її випустили ось рік тому чи пів. Чи навіть зараз її продають в Нацбанки, і вона стоїть вже в три рази дорожче, ніж Нацбанк її продає. Потому что Нацбанк десь, значит, отложил собі, отложил нормально. Или знайомі з Нацбанка, які там друзья, братья, свата, котрі тисячу, ту, що видавав президент, забрали мою собі. Hello.
Так же. А ти я там ж. Тисяча погнала їм на розвиток. Це ж таке. Кожному своє потрібно. Комусь потрібна моя тисяча, щоб потім в Нацбанкі купляти монети, а комусь потрібні мої 2 гектара, щоб садити на них пшеницю і отлажувати свої в кармани. У нас там, я взагалі з невеликого такого села. І в цьому селі наша голова, я не маючи тих 2 гектарів, вона має 30 гектарів. І це все нормально, в неї там і внуки, і діти, і родичі всі мають десятки гектарів, десятки сотень вже, мабуть, гектарів. А я не маю, тому що вся влада для тих, хто во владі. А тих, хто живе чесно, для них нічого. Ну це ж таке. Цих нас чекає одне, чекає два на полтора земля, не більше, не менше. Ні в кого не буде більше землі, ні в кого не буде менше землі. Всіх нас все тільки чекає. Ну це о грустному. А о веселому деньги треба тратити. Вони прийдуть ще, ще і ще і ще. Скільки їх буде за життя, фу, їх ніхто не пересчитає. Скільки їх з рук витікало, скільки їх в руки протікало. Короче, це. Вони нічого не міряють, вони нічого не показують. Одному більше йде, другому менше йде. Кожному своє повністю. То не потрібно не розстраюватися, коли їх немає. Не потрібно і сильно радуватися, коли вони є. Гроші потрібні більше для жінок. Вони потім чувствують. Не знаю даже, що вони чувствують, коли в них є гроші. Тому що для мене вони є добре, немає, ну що поробиш. Сьогодні, значить, буду без грошей. Сьогодні в мене 12 центів в кармані, і нормально можна двигатися. Не стоит о цьому вообще огорчаться. Ми живі, здорові, є свіжий воздух, сонечко світе, небо чисте. Немає ніяких кислотних дождів. І вже радость. Добре, буду йти я по своїм справам. Гарного вам дня, гарного вам настрою. Економіка должна бути економною, щоб що то було. До побачення. Цілую, люблю, бувайте.